Доброго вечора! І як мені подобається казати доброго вечора, то завжди доброго раночку, доброго раночку. Буває і вечора. Так, зараз 10-та вечора. Уявляєте собі, 10-та. І що я зараз буду робити? Хто вгадає? Ні, я не буду мити вікна. Але що я робитиму, я, звісно, покажу. Та-та-та-та-та-та. Обана! Карп. Віка з Артемом були на рибалці. Дивіться, які красунчики. Ой, ну цей оцей лисий, як він там, зеркальний карп. Там на ньому майже немає луски, ну трохи. А цього красуна зараз буду чистити. Десята, не десята, а будемо шкрябати. Я, звісно, не люблю чистити рибу. І ні, я не то, щоб її не люблю чистити. Просто я знаю, що це ж все зараз буде в цій лусці. У мене тут воно пісок, бо Кеті лапи мила. І буде ще й луска. Але ж який він смачний. Буду чистити. Видихаю. Фу. Я не вірю, що я це зробила. Ідемо до годинника. Уважно дивимось. <laughs> 2 години, щоб перемити все, вичистити, вибрати, ще б якби ви бачили, як я в кульочок складала, щоб ця риба не завонялась до ранку. В 4 кульочках. Ой, все, спать, спать, спать. А от тепер доброго раночку. Подивіться на оцю всю красоту. Бачите, оці всі квіти дивляться зараз сюди, на мене. Це ж моє вікно. Але коли ми з Кеті повернемося, вони всі вже будуть дивитися до мене в вікно. Я буду пити каву, а вони будуть заглядати. Ну, красота ж! Ой, вообще, конечно, тут, ну, Зіна тут цілими днями, конечно. Ну, зато яка ж краса, боже, вообще, дивіться. І тут <clears throat> мозаїка, а тут все виклало, там дорожечки всередині, отак, щоб ходити, щоб класно було доглядати за квітами. Вообще супер. Боже, які ж вони гарні. А колір вообще, ну це неймовірно щось. Клас.
Так, ми пішли гуляти. Ну, ми гуляємо. Погода. Та класна погода. Вітерець, такий холодненький вітерець. Але ж приємно. <laughs> Вже нажарилися ми на той жарюки. Так що класно, сонечко, на сонечки тепло, класно. От, трошки так в тіньочок, вітерець, ну вітерець. Ну, в общем, як там кажуть, матч відбудеться 100%. <laughs> Не знаю, як перевести. Так, все, десь уже побігла моя красуня. Так що пішли ми до Дніпра. М'ячик помаранчевий можна копати. Ми зустріли тільки що Лену з Фунтиком, а вона Фунтика до лікаря повела. Щось його з очима, наче то кон'юнктивіт. Каже, капаю, щось не дуже допомагає. Ну, в общем, пішли до лікаря. Так що у нас сьогодні на прогулянки -1. Подивіться на оце. На оце подивіться, як оце купать? Оце, що воно впало в болото. Вилізі, щоб я тебе показала. Оце отаке. Що це можна з цим робити? З оцим що можна робити? Тільки вкинуть в Дніпро повністю. Що я зараз і зроблю? Разом з поводком. Да. Це тобі не допоможе, Кеті. Ні, це не допоможе. Труситься. Подивись, на кого ти похожа. Копає вона. Ох і собака. Ну це ж надо таке, ну. Зараз підемо на болото.
Ото, бачите, оте болото? Ото. От все жах отуди воно. А воно засасує, воно просто там. Катя, іди сюди, я підійду ближче показати. Тут просто кошмар. І отуди вилазила через оці кущі. І мені здавалося, що вона просто грузне, грузне, грузне. Я не знаю, я вже хотіла палки якісь хватати і бігти туди, лізти за нею. От уже дурочка з провулочка. Іди сюди. Будеш на поводку ходити.
Ось, витріпала з мене всі нерви сьогодні зранку. Угу. Жрала все підряд, в болоті, все, що вона тільки сьогодні не зробила. Ругала її страшне. Але ж все, прийшла додому, так уляглася і все. Виновата я, да? Ну, що тепер робити? Все, їсти не буду. Так ляжу і все, і буду спати, бо Таня ругала. І ще й по жопі треба було надавати.
А оце вообще інша історія. Бо я як за цією сучкою ганялася <laughs> і доставала з болота, оці свої резинові тапочки покинула на березі. А вони, бачите, якого кольору? Як пісочок. Отож шукала я їх півгодини, якщо не більше. <laughs> Уже хотіла боса додому йти. Ой, Кеті, як я її не матюкаю, сьогодні я нею дуже незадоволена, але вона їх і знайшла. Знайшла і копає. Ой, ціла історія сьогодні. Щось пішло вообще не так. Ось, бачите, оця палка лежить. Так, от. Отак от лежить палка. Бачите? Бо вона впала мені на голову і Кеті. Отам вона була. Отам. І я тут стою, щось готую, Кеті, як завжди, лежить під ногами, і тут вдруг гур-гур-гур. Кеті забігла безвісті. Ой, в общем, жара, і воно розсохлося. Тепер я думаю, що там треба оті штучки, оті понамазувати суперклеєм. Єсть в мене суперклей. І причепити назад оцю палку. В общем, є чим займатися. Отак.
Ну, щоб ви розуміли, не останнє, що зо мною трапилось, оті палки на голову падали. Ось Жорік сказився. Я його включаю, а він мені каже, як же ж, господі, як же ж він каже? Короче, уборка по заданому маршруту. Отак. І оце отут поїздив, отут отак поїздив, отут такий квадратик, і каже, уборка завершена. Начинаю сбор пыли. Здрасте, пожалуйста, куди ж завершена? Потім я його знову вмикаю. Він знову поїхав, поїхав туди, доїхав до кухні, там щось прокрутився, <clears throat> опять мені каже, уборка завершена. Ну, короче, не хочу вбирати. Оце чекаю, що Віка ввечері прийде, і щось з ним треба зробити. Потому що щось, ну, короче, збой в програмі. А вона мені там налаштовує в телефоні, щоб я його, ну, в общем, він по заданій програмі їздить. Але ж програма, судячи з усього, збилася. Оці всі іграшки у нас тут. І виділується ще й Жорік. <laughs> Що це в мене таке робиться? Я не знаю. Так, ну, у мене ж таки є на сьогодні план. І я думаю його виконати.
А у мене тут кісточки від авокадо. Еч, це свіженька. Тільки що їла на сніданочок таку. От. І думаю, що <laughs> запхати їх в землю, хай виросте багато авокадо. Чи на що воно мені надо? Ще рецептик там один бачила, заливається це кип'яточком, здається. Ой, не пам'ятаю, є, короче, рецепт. Ні, спіртом заливається і щось воно там для суставів. А який у мене манікюрчик гарний. Сустави там, коліна, спина, в общем, для всього. Треба подивитись, я, здається, Сашки скидала рецептик. Так. Бо на що вони мені оце повиростають? Ні, будемо робити зілля. Зілля. <laughs> Вот так.
А ось вам. <laughs> Так, я помила решотку, я не знаю, я тут уже лажу годину. Ой, достаю чим тільки можливо достати, бо, звісно, треба було б винести стрімянку, там з того боку стати і все помити. Але ж сусід Костя зараз працює, він не тут, а стрімянка закрита, у нас там, короче, є таке місце. Ну, в общем, помила я одну половину. І для порівняння, ой, Боже, які квіти, для порівняння, як воно було То ось. Це друга половина, яку я ще не помила. Отак це виглядало. От, мені здається, що навіть з того боку ще було страшніше. Не знаю, чи я заставлю себе ще цю сторону сьогодні помити, чи залишу це вже на завтра. Бо я вже з'їздила на манікюрчик. От такий в мене манікюрчик, дивіться. Так, от такий. От я вирішила, коли ви бачили такі в мене нігті коротенькі? Якщо чесно, то я ніколи. <laughs> От вирішила зробити отакі класнючі, втірочка. Ну, в общем, мені подобається. Хоча навіть для мене це неочікувано. Я це зробила. Ось. Тепер оті квіти зранку заглядають, і мені приємно дивитися. Подивіться, яка чистота. Супер! Боже, я... Ой, то знаєте, як російська є унітаз у меня голубой, и вообще я доволен собой. <laughs> Ой, Боже, як класно, коли воно все чисто. Боже, вообще, я просто любуюся. Задоволена. Так, пішла мити рішотки, тому що ж треба відкривати вікна. Да, не рішотки, а сітки, боже, сіточки. Ось, дивіться, яке грязнюче стоїть, ось. Фу-фу-фу. Зараз буду мить. От тепер дивлюся на оце вікно <laughs> і думаю, може, колись і сюди руки дойдуть. Але ж я думаю, тут пуху немає, бачите? То я думаю, що сюди руки дойдуть ближче до осені. Ага. Бо на зиму вже я тут помию вікна. Познімаю решотки, помию вікна, а зараз хто на них тут дивиться з того боку? Ну що, друзі, бачите, які в мене чисті вікна. І ось вечеря. Отака вечеря, жарена рибка, кабачочки. І як ви думаєте, чого на двох? А я зараз покажу. Бо прийшла моя добитчиця. Рибачка.
В.
Добич.
Вікторія.
В. Вікторія, добитчиця. Так, добитчиця лежить тут, чекає, а оця добитчиця <laughs> сидить отут.
Ох і добитчиця. Та даю вже тобі, не топай лапами, даю. Як ви думаєте? Це смачно, да? Це дуже смачно, да. Будеш зараз їсти, да.
Зараз вона тебе обматюкає.
Так, Кеті, сядь. Сядь і сиди рівненько і чекай. Отак, молодець. Нет, сядь. Можна. Давай, кушай.
Яка розумна собака.
Розумна собака.
Навчи її не закопувати людей на пляжі.
Хорошо.
Вона дуже розумна, вона це зможе.
<laughs> Кажу, навчи її не закопувати людей на пляжі. Ну, копаємо ми, ну копаємо. Ну, що робити? Вона ж не закопує людей, вона закопує <laughs> м'яч.
Закопує вона людей. Не закопує регулярно.
Ну, вона повинна підбігти, покласти поряд м'ячик, розвернутися жопою і закопати.
Я що, не люди? Угу.
Отак. Ох, і смачно. Так, Віка, все, піднялася. Бігом.
Оп, яка розумна у тебе думка.
Отак. Бігом. Отакий в мене салатик, помидорчики з дачі. Таня з Сашою привезли помидорчики з дачі. З дачі клас. Да. Смачнючий. Салатик просто супер. Ну і будемо рибку їсти. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.